Крісло санітарне, воно же для туалету Mobilex Kakadu X L. Ширина сидіння п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це дуже широкий. Загальна ширина шістдесят шість. Глибина сидіння сорок два. Висота спинки від сидіння, власне, до закінчення спинки у нас сорок шість сантиметрів. Від сидіння до підлоги сорок дев'ять, важить всього лише чотирнадцять кілограмів і навантаження витримує двісті кілограмів. Воно у нас вживане, але повністю справне і в хорошому стані. Звісно, є якісь недоліки у вигляді царапин, але це реально дрібниці. Всі колеса блокуються, все працює, все окей, воно доволі таки легко розбирається. Підніжки, вони у нас складаються, тільки треба для цього така от хоп, відкидаються в бік, знімаються взагалі. А, звісно, що регулюється у нас глибина. Ось тут ми відкручуємо. Тут можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Ем, далі, далі, далі. Сидіння в хорошому стані. Воно таке е, м'яке. Це якась така гума цікава. Е, легко доволі обробляти її, чимось витерти, і знову все чистеньке. Все тут ціле. Підлокітники у нас відкидаються. Звісно, що тут кришка знімається і сам внизу горщик, він же лоток, ця кришка також знімається. І що дуже важливо і зручно, це те, що можна у нас позаду спинки обслуговувати. Тобто, отак от виймаємо, хоп, і всі скарби повикидали. Е, що тут ще розказувати? Та, в принципі, нема тут більше що розказувати. Оце у нас тут відкручуємо, знімається спинка, і знову ж таки кажу, що воно доволі таки компактне по, після того, як ми його складемо. Легеньке, витримане велике навантаження і дуже розумна ціна. А це все можна купити та інші крісла в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу. Пока-пока.